Другий рік поспіль, на жаль, як і решта українських свят в умовах воєнного стану, мають місце на життя, хоча і не з колишнім розмахом, втім невигадливо і просто вони відзначаються, що красномовно свідчить про те, що Україна не панікує, не схилила голову, а бореться і обов'язково переможе. Напередодні Дня фізкультурника у ході засідання постійної комісії обласної ради з питань сім'ї, молоді та спорту вшанували представників регіональних і міських федерацій, які попри лихоліття, фінансову скруту продовжують працювати, тренувати і навчати дітей, завойовувати медалі на чемпіонатах світу, Європи, представницьких міжнародних і вітчизняних турнірах і змаганнях, а багато їхніх вихованців зі зброєю в руках боронять нашу державу від російського окупанта.
Велика кількість наших спортсменів, велика кількість наших тренерів сьогодні боронить нашу державу і територіальну цілісність на фронті. А велика кількість спортсменів сьогодні захищає нашу державу на спортивних аренах. Для розуміння, за цей час, з початку року, в нашу область приїхало вже сто сорок шість медалей. Це золоті, срібні, бронза. Я хочу всю нашу спортивну спільноту, наших спортсменів привітати з Днем фізкультури та спорту. Побажати всім, щоб якомога скоріше завершилась війна. А, розуміємо, що сьогодні величезна сума бюджетних коштів направляється саме на підтримку сил оборони. Для розуміння, тільки по прямим програмам зараз ми вже виділили понад шістсот п'ятдесят мільйонів. Ці всі кошти могли піти, в тому числі на велику кількість запланованих спортивних об'єктів, які ми планували добудувати і побудувати нових в області. Я впевнений, що після нашої перемоги ми обов'язково побудуємо ці об'єкти, і Дніпропетровщина як була номер один в нашій державі, так і буде номер один по всім спортивним результатам.
Дуже вдячний за це представникам та президентам спортивних федерацій, за те, що вони проявляють свою гражданську позицію та питаються сохранити спорт в дану складну ситуацію для країни.
Далі, почергово привітавши зібрання, Микола Васильович та Михайло Анатолійович провели стислу урочисту церемонію нагородження, у ході якої брендованими плахетками вшанували велику кількість причетних до гучних перемог і здобутків, серед яких і обласна федерація воднолижного спорту та вейкбордингу, успіхи вихованців якої відомі далеко за межами України.
Я вітаю всіх з Днем фізкультури і спорту. Бажаю всім е, миру, здоров'я, подальших здобутків на міжнародній та вітчизняній арені.
Немов бджоли у вулику, мовчки без галасу, втім успішно працює Федерація дзюдо Дніпропетровської області, яка побудувала цілу вертикаль турнірів і змагань регіонального масштабу від найменших до дорослих і ветеранів.
Незважаючи на цю важку війну, ми тут, завдячуючи нашим Збройним силам.
Останні декілька років справжній прорив у фехтуванні на шпагах України зробили юні мушкетери Дніпра. Серед них переможці і призери всеукраїнських і міжнародних змагань, кандидати до національної збірної.
Хотелось бы всех работников сферы физической культуры и спорта поздравить с этим днем. Несмотря на тяжелые времена, Все-таки спорт функционирует, тренера работают, дети тренируются. Мало того, участвуют в соревнованиях не только за рубежом, но и во всеукраинских. Хотел бы пожелать им успехов в этой сфере.
З обранням нового керівництва Федерації боксу Дніпропетровської області спортсмени, тренери і фахівці сприйняли і отримали відчутну допомогу з подальшого розвитку і розбудови свого улюбленого виду спорту на теренах регіону.
Щиро дякуємо воїнам З С У. Хлопці, ми за вас молимось і в дні, і вночі, всім святим, за те, що ви нам даєте таку можливість змагатись, тренуватись, їздити на змагання. Тому велике дякуємо вам, по-перше. І хочу привітати всіх зі святом, з Днем фізичної культури та спорту. Щиро дякую нашим тренерам за те, що ви віддаєте всі свої сили, всі свої знання, весь свій опит на те, щоб наші спортсмени показували гарний і високий результат. Всім здоров'я і перемоги нам!
Натомість керівник відокремленого підрозділу Федерації хокею України у Дніпропетровській області Костянтин Таратута після привітань на адресу всіх колег і організаторів заходу щиро запросив усіх до себе на ковзанку взяти ключки і залюбки поганяти шайбу.
Хочу всех поздравить с Днем физкультурника, пожелать всем крепкого здоровья и, главное, мира, мира нам всем. Ну, а что касается спортивных достижений, то мы знаем, как наша область защищает честь страны. Ну и всех приглашаю на хоккей.
Приємно, що серед тих, кого вшанували, були і спортивна редакція нашого телеканалу, і начальник управління спорту департаменту гуманітарної політики Дніпровської міської ради Олександр Осипов. А завершилося дійство традиційним фотографуванням на згадку на загальну світлину, де закарбувалися люди, які і в годину військового лихоліття продовжують гарно робити свою справу і вносити власну маленьку дещицю у майбутню нашу перемогу. Велика вам шана, дяка і повага.